Поговоримо з Ольгою Богомолець, народним депутатом України. Вітаємо вас, пані Ольго. От вся ця ситуація з паном Протасом, на вашу думку, якщо людина працювала в системі з 2014 року, чому тільки зараз він затриманий?
Вітаю.
Можливо, ви, як все ж таки голова Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я, знаєте більше?
По-перше, дуже соромно з одного боку, що чиновники від системи охорони здоров'я попадаються на таких зловживаннях. По-друге, чудово, що вони таки попадаються, тому що це означає, що правоохоронні органи працюють. Щодо, власне, доведення до суду, безперечно, до суду воно дійде, а що буде далі? Пан Гройсман так сказав оптимістично. У мене, чесно вам скажу, виникли зовсім інші почуття при цій всій історії. Перше, я згадала історію з паном Мосійчуком. З усіма звинуваченнями, з усіма доказами, з голосуваннями депутатів, власне, які завершились нічим. Відповідно, якась була причина, щоб це все відбулося, так? Щоб відбулася або фальсифікація, або обман, причому масовий обман депутатів Верховної Ради. Пам'ятаєте, да, цей момент? Для мене він надзвичайно тяжкий, я про нього не забуду. Зараз іде абсолютно системне знищення санітарно-епідемічної служби, СЕС. Воно вже триває протягом року і започатковано це була кампанія ще при панові Яценюку. Мета знищення.
Знищення чи ліквідація? Це як от знищення?
Ну, знищення і ліквідація – це синоніми. Чому, власне, саме санепідслужба? Поясню вам, і хто буде, можливо, наступним. Санстанції мають окремо стоячі будівлі практично в центрі всіх обласних центрів. Тобто це майно, це нерухомість. І знищення системи санітарно-епідемічної служби – це практично можливість опанувати достатньо великою кількістю гарного майна ще й царських будинків. Тому у мене виникають такі, знаєте, з одного боку я дуже щаслива, що корупціонерів ловлять, з другого боку у мене є підстави, певні підстави, не довіряти системі, яка грається і бавиться. І зараз, власне, якщо буде нанесено нищівного удару внаслідок зловживання Протаса чи будь-кого іншого по санітарним станціям, то якщо після Ізмаїла ніхто не зробив висновків, то дуже прикро. І, власне, випадок в Ізмаїлі, коли ви знаєте, у нас на сьогоднішній день скільки сот дітей госпіталізовано, якби не реагування санслужби і посіви, і відразу знайти збудника, тому що дуже залежить, що далі робити, як лікувати, куди воно буде просуватися. Все ж таки, незважаючи на всю критику, на звинувачення, але ця небезпека була локалізована, а могла би не бути локалізована. Враховуючи, що Україна сьогодні перебуває в ситуації, коли у нас збільшується захворюваність на туберкульоз, на СНІД, на сифіліс, на гепатит, у нас іде війна, якщо хтось забуває, і кожного дня є втрати.
І у нас є ще поховання, яке ми будемо ще розкопувати, тих, які пропавші безвісті. Це все і забруднення води, це, на жаль, після всіх трагедій. Це є небезпека екологічна, плюс купа сміття, яке, я перепрошую, не горить, і ніхто його не думає, як його не будемо зараз називати ні прізвища, ми всі знаємо, про що зараз говориться. І якщо санітарну службу ми зараз зробимо на кшталт подобія Сполучених Штатів Америки, ми нікуди не приїдемо, тому що ми не Америка. Ніяким чином, ні Америка, ні Канада, ні Європа. У нас абсолютно зараз інші йдуть і вимоги, і ситуація зовсім інша. Ми не можемо тільки харчові продукти перевіряти в супермаркетах. Тому дуже добре, що зловили. Сподіваюсь, що це не буде черговим фейком і обманом для того, щоб добити санслужби. Сподіваюсь, що це буде розуміння і суммація і Ізмаїла, і пожежі на смітниках, і загибелі людей, і в тому числі і отруєнь, буде стимулом не для нищення санслужби, а для її переформатування, для того, щоб вона могла викликам відповідати сьогодення.
Між тим, справа головного санітарного лікаря пана Протаса повинна застерегти інших чиновників від скоєння економічних злочинів, вважає керівник Національної поліції Хатія Деканоїдзе.
Факт был, что было правонарушение, коррупция серьезная, и мы это сделали с НАБУ, мы очень долго над этим работали, и я думаю, что вот такие результаты, которые сейчас мы показали вместе с антикоррупционным бюро, даст шанс подумать, понимаете, для людей, которые просто реально совершают преступления.
От пані Деканоїдзе, вона говорить про економічні злочини, але чи може санепідемслужба зараз працювати все-таки на випередження? Тому що от у випадку з отруєнням дітей в Ізмаїлі вона працювала вже після того, що сталося. Замість упередити, вона реагувала на факт. Сміттєзвалище, замість упередити, вона реагувала на факт.
Ну, санслужба ніяк не може упередити сміттєзвалище, це завдання мера вирішувати цю ситуацію. Але хотіла би,
Ну, але вона ж може якось, заборонити його експлуатацію.
ну, можливо, могла би.
Очевидно, могла би, але чомусь не зробила.
<laughs> Можливо. Значить, буде у нас така санслужба, і ми доведемо, щоб вона забороняла, але щоб її боялись. Але хочу в відповідь сказати, що приблизно місяць тому я написала звернення в Генеральну прокуратуру, в НАБУ, в Державну фінансову інспекцію, в усі можливі органи, які вивчають економічні злочини. З аргументуванням того, що сьогодні 100 мільйонів гривень тільки це є зловживання на закупівлях в регіонах по інсуліну, по 5 позиціям. І показала чіткі приклади, як одна область купує за ціну X один той самий флакон, а друга той самий флакон за суму 2х.
І чітко показала, що якщо ми приведемо в регіонах при децентралізації закупівлі, щоб купували по нижчій ціні, ми отримаємо тільки на цих 5 позиціях інсулінів 100 мільйонів гривень. Що мені відповіла Генеральна прокуратура? Написала, ми цим не займаємось. НАБУ написала, ми не бачимо складу злочину. Чому? Тому що на тендерах виграє той, який дав найдешевше. А те, що там йде змова, чомусь на це ніхто не дивиться. Державна фінансова інспекція написала, що вона не може в 10-денний термін надати мені ніяких відповідей. Я на сьогоднішній день пропоную 100 мільйонів гривень. Отак просто. І поки що зацікавлених справедливо довести справу до завершення немає.
А антимонопольний комітет може?
Тому в антимонопольний комітет також написала. Але тут, власне, питання не в монополії, а питання в економічному злочині державних посадовців. Але система сама налаштована так, що вона дає можливість на рівні області виграти тендер тому, хто дав найдешевшу пропозицію, але те, що вона вдвічі вища, ніж, або втричі вища, ніж в тій самій Білорусі, або навіть в іншій українській області, на це всі заплющують очі. Тому, знов-таки, питання зловити вибірково – це дуже добре. Але я вважаю, що потрібно ловити всіх, хто зараз роблять такі економічні злочини. І 100 мільйонів гривень, які можна отримати, можна не дати взагалі, не дати, щоб це відбулося. І я це таки доб'юся, я поки що не розумію <laughs> від кого. Тобто добровольців на моє звернення не знайшлося.
Смикати в різні відомства і, можливо, отримаєте, да, оту.
Ну, не просто смикати, тому що я вчора на нараді в Кабміні кажу, 100 мільйонів гривень, я вам ось даю, будь ласка, візьміть, зафіксуйте це. Міністерство охорони здоров'я має вже зафіксувати найнижчу ціну, вище якої не має права купувати ні одна область, ні одна. Референтні ціни і застосувати далі, після референтних цін застосувати реімбурсацію. Ми отримуємо сотні мільйонів гривень. А це не просто економія, це кошти, які можна...
Уточніть, будь ласка, що таке реімбурсація?
Реімбурсація – це коли людина йде в аптеку і не купує за власні кошти той інсулін і ліки, коли держава покриває мінімальну ціну.
Ага, зрозуміло.
І якщо держава покриває 400 гривень, то якщо ти хочеш купити щось дуже дороге, ти можеш ще доплатити своїх власних коштів. Але мінімальної суми тобі має вистачити для того, щоб купити препарат.
Пані Ольго, ще одне запитання, от уточнення. Ви сказали, що необхідно не знищувати санепідемслужбу, а реформувати. От яким чином, на вашу думку, могла відбутися ця реформа? Ну, розподілили функції між іншими відомствами.
Я дуже не люблю слово «реформа», тому що у нас, на жаль, це слово вже у всіх ідіосинкразія або алергія на нього. Має бути чіткий прописаний функціонал. Під функціонал мають бути виділені кошти. І в цей функціонал у вигляді протоколів, реагувань має бути чітко зафіксований і передані повноваження і обов'язки. І цей функціонал знов-таки мусить мати матеріальне забезпечення.
Тобто служба має залишатися під назвою санепідемслужба.
Якщо, безперечно, назву можна дати будь-яку іншу, можна залишити цю назву. Головне, щоб чітко був прописаний функціонал. Хто перевіряє, Воду в кранах, хто перевіряє очисні споруди, хто перевіряє, що відбувається в каналізаціях, хто перевіряє, що у нас відбувається з крисами, що вони переносять. Тобто на кожному етапі має бути прописаний функціонал, і цей функціонал має бути матеріально забезпечений. Якщо ми кажемо, що кожного призивника потрібно зробити тест на гепатит, ми маємо надати ці тести, або зарезервувати кошти, щоб ці тести були, щоб не давати просто, умовно, питати, чому ви це не зробили. Вони кажуть, у нас коштів нема, бо у нас немає матеріального забезпечення.
Зайшла у нас мова вже і про спецслужби, в тому числі є їм, в принципі, чим і похвалитися у перевірках. СБУ викрило схему розкрадання понад 12 мільйонів гривень, виділених на психологічну реабілітацію бійців АТО. Правоохоронці встановили, що комерційні структури з трьох регіонів України подавали завідомо неправдиві дані для участі у конкурсних торгах, які проводила Держслужба у справах ветеранів війни і учасників АТО. Підприємці, які перемагали у конкурсах, свідомо приховували інформацію про відсутність у них відповідних спеціалістів-психологів та умов для реабілітації бійців. Учасників АТО розміщували у санаторіях, не надаючи жодних послуг із психологічної реабілітації. В деяких випадках бійцям пропонували гроші, щоб вони взагалі не селилися в лікувальних закладах. Слідство за цією справою ще триває.
У мене просто слів нема. Ну, я би, чесно вам скажу, я би все ж таки повернула смертну кару в Україну. Я не розумію вже, наскільки безморальне, бездуховне може бути суспільство, щоб красти у людей, хворих на онкологію, у хворих дітей, у ветеранів АТО. Якщо б тільки українці сповідували Божі заповіді, не вбий, не вкради, просто не вкради, то,
Може, перед смертною карою спочатку варто призначити міністра охорони здоров'я, який би мав відповідати і за ці речі.
ви знаєте, ви зараз дві речі. Міністр охорони здоров'я може бути призначений, а це ніяким чином не зупинить крадіжку тих людей, які це роблять, у яких немає ні совісті, ні честі, які просто дориваються до... Хтось краде на кожному, хтось зверху краде, хтось знизу краде. Люди не сповідують цінності. Це є проблема. А те, що, власне, щодо реабілітації, в країні йде війна, тільки в Києві, про це ми не говоримо кожного дня, скільки в нас загиблих. Та не починаємо, чи я подавала постанову на Верховну Раду, щоб кожне засідання починати з хвилини мовчання. Люди забули, що у нас іде така війна, що кожного дня у нас є загиблі. Тільки по Києву, Київській області понад 300 родин вже. І хтось цим переживає, хтось живе війною, то суспільство зараз у нас розшарувалось. Деякі живуть просто своїм звичайним життям, думають, як вкрасти, на психологічній реабілітації, яка потрібна як повітря.
І, власне, найближчим часом, буквально через 2 тижні, пройдуть у нас тренінги для тих, хто хоче займатися психологічною реабілітацією за підтримки Міністерства внутрішніх справ пана Авакова, який вже вчетверте надає приміщення, і курси Френка П'юселіка пройдуть тренінгові для психологів. Це безкоштовне навчання тижневе. Хто хоче записатись на такий тренінг, будь ласка, пишіть info@bogomolets.com. І хочу ще сказати, що саме сьогодні за підтримки Київської міської адміністрації почнеться в 6-й годині Бард-арт-марафон в підтримку родин загиблих. Барди з 9 країн світу, українці за походженням, спеціально приїхали в Україну для того, щоб співати і робити те, що вони можуть, щоб підтримати сьогодні родини загиблих, вшанувати пам'ять. І сьогодні концерт пройде, вхід на концерт вільний, квитків немає, але кожен зможе зробити свій посильний внесок в підтримку, для підтримки родин.
Внесок.
І цей марафон, я думаю, буде тривати години до 9-ї, тобто хто ж звільняється після 7-ї години, ви встигнете, бо я також туди буду запізнюватись. І ми не можемо про це забувати. І не можемо просто прощати таких людей, які...
Які наживаються. От ми сподіваємося, що в цій ситуації, з цією схемою, яку СБУ викрила, там будуть і підозрювані, і затримані, врешті-решт буде вирок суду. Тому що, от, наприклад, давайте пригадаємо, що у 2016 році відбулася низка резонансних арештів осіб, підозрюваних у корупції. Так, 29 березня слідчі НАБУ прийшли з обшуком до одеського судді Олексія Бурана, якого підозрювали у хабарі на суму 500 000 гривень. Той, відстрілюючись, кинувся на втікача. Згодом Верховна Рада позбавила Бурана недоторканності і його взяли під варту. 18 травня був затриманий заступник керівника прокуратури Київської області Колесник. Йому інкримінують розкрадання 30 тисяч тонн цукру з аграрного фонду. З червня правоохоронці затримали заступника голови Миколаївської ОДА Миколу Романчука за одержання хабаря на суму 90 тисяч доларів. При обшуку в будинку Романчука знайшли підземний тунель, де зберігалося золото та цінності. Скандал з Романчуком призвів до відставки голови ОДА Вадима Мерікова. 17 червня слідчі заарештували екс-заступника голови «Нафтогазу» і екс-керівника «Чорноморнафтогазу» Олександра Кацубу. Його звинувачують у виплаті майже 300 мільйонів гривень за фіктивні геолого-розвідувальні роботи. Наприкінці червня детективи НАБУ затримали групу з 11 осіб, причетних до махінацій під час продажу природного газу. Організацію злочинної схеми інкримінують депутату Олександру Онищенку. І тут, пані Ольго, дуже цікаве питання стосовно, якщо ми вже говоримо стосовно пана Онищенка, це такий у нас свіжий приклад. От наступного тижня будуть депутати голосувати, і цікаво, чи нададуть згоду щодо притягнення до відповідальності до кримінальної і зняття недоторканності. Як думаєте?
Після випадку з Мосійчуком, я думаю, що багато депутатів будуть думати, чи їх не підставлять ще раз. Тому щодо зняття депутатської недоторканності, якщо будуть підстави, ці підстави будуть надані всім депутатам, буде проведена відповідна робота, то я думаю, що щодо зняття недоторканності, я взагалі вважаю, що депутатів так само мають перевіряти. У нас має бути, от, знаєте, от щодо недоторканності багато йде хвиль. Все ж таки, певна ідеологічна недоторканність має бути. Тобто депутати представляють зовсім різні ідеологічні, деякі комерційні, деякі все ж таки мають ідеологію. І щоби не карали за інакомисліє, тут потрібна певна недоторканність щодо ідей. А щодо комерційної, економічної діяльності не має бути ніякої недоторканності.
Але ви це передбачили змінами в Конституцію, які вже проголосовані в першому читанні.
Депутат
Там передбачено зняття недоторканності для депутатів, але в питаннях економічних злочинів і взагалі кримінальних злочинів. Питання політичної відповідальності не підпадає.
саме тому
Чому не голосується в другому читанні зміни до Конституції в частині недоторканності депутатів?
щодо формування порядку денного, це питання точно не до мене. Тому що у мене так само виникають безліч питань щодо формування порядку денного, особливо те, що стосується законів по охороні здоров'я, власне, які я пробиваю вже, ну так, через серйозну таку боротьбу, але я думаю, що безперечно цей закон має бути поставлений, і ця недоторканність має в економічному, вона має бути знята з депутатів.
А ви, наприклад, стосовно Онищенка так само не визначились, чи будете ви голосувати за чи проти?
Я поки що інформацію маю тільки з телебачення. Тобто, якщо у мене будуть офіційні, абсолютно офіційна позиція Генеральної прокуратури, офіційна позиція НАБУ, я мушу мати підстави для того, щоб робити висновки.
Вони оприлюднили ще цього тижня, на початку цього тижня, 87 сторінок аргументації від НАБУ і Генпрокуратури.
Правильно? Я вважаю, що народні депутати мають отримувати цю інформацію не з засобів масової інформації, не через джерела, а мають отримувати, оскільки їм приймати рішення. Тобто кожен мусить мати право, якщо він хоче з цією інформацією ознайомитись. Якщо депутат буде вважати, потім він віддасть свій голос за зняття, власне, недоторканності для того, щоб людина могла відповідати перед судом за свої вчинки.
Я розумію, це логічно, але є технічний нюанс. От пан Парубій сказав, що у вівторок вже винесуть на голосування це питання.
Так?
Коли ви встигнете ознайомитися з цим доволі товстим пакетом документів, щоб вирішити, як ви будете голосувати?
86 сторінок – це зовсім не товстий пакет документів. <laughs> Тобто за звичкою ми вже долаємо десь декілька сот сторінок за день, і це достатньо, якби, коли ти, ну, звикаєш працювати з законами, то там 100 сторінок – це так на
Було більше навіть, да, приклади?
Ну, я розумію, моє нетреноване око постійно
безперечно.
Швидкочитання.
шпортається об ці всі посилання на закони, стаття така-то, пункт такий-то, кодекс такий-то, та.
А що вона там каже, да? Давайте перевіримо.
Гаразд, ну тоді будемо слідкувати за тим, що відбувається. Вівторок пан Парубій обіцяв це голосування. Тим часом одного з фігурантів газових маніпуляцій Валерія Постного доправили з лікарні до зали суду більше 2 годин тому. Але засідання суду так і не почалося. Нагадаю, розгляд апеляції перенесли на сьогодні. Суд пояснив своє рішення тим, що засідання не може відбуватися без участі підозрюваного. У четвер вранці правоохоронцям не вдалося цього зробити, не потрапили до палати Постного, бо вхід охороняли невідомі. Медики заявили, що підозрюваний не в тому стані, аби брати участь у засіданні, та довідки про це не дали. Нагадаю, Національне антикорупційне бюро називає Валерія Постного співорганізатором корупційної схеми з розкрадання газу, видобутого в рамках договірів спільної діяльності з Укргазвидобуванням. 2 тижні тому Валерія Постного взяли під варту, але за нього було внесено 1,5 мільйона застави.
Ну і в цій ситуації, пані Ольго, от стосовно газової справи, стосовно того, що ми сьогодні вбачали, як Валерія Постного намагалася, там приїжджала швидка, адвокати говорили про те, що це все незаконно, що людині там погано, його везуть на засідання суду. От тут, як ми, от просто, наприклад, журналісти, глядачі, можемо розуміти, де там дійсно правда, що людині погано, а де, ну, це просто свідомо, можливо, затягування певної справи?
Ми повертаємось до основи основ. Тобто це є клінічні протоколи і стандартизація обстеження будь-якого пацієнта. Чи це пацієнт з зала суда, чи це пацієнт, який викликає до себе швидку. І це клінічні протоколи, які мають бути затверджені Міністерством охорони здоров'я. За свідченням виконуючого обов'язки міністра пана Віктора Шафранського, 70% цих клінічних протоколів готові. Це, власне, те, за що я воювала з паном Квіташвілі рік, тому що без стандартів на ваше запитання, ні на запитання суду, ні на запитання будь-кого, хто хоче навіть причину смерті з'ясувати, у нас немає сьогодні ніяких об'єктивних критеріїв для того, щоб довести, який клінічний протокол має бути дотриманий, які дослідження, які результати для того, щоб встановити, що у пацієнта інфаркт міокарда, які у нього мають бути показники, і все це має бути знов-таки забезпечено державою і профінансовано. І без клінічних протоколів, без стандартів лікування ні затримання, ні госпіталізація з зала суду, ні госпіталізація будь-якого пацієнта, ні визнання лікарської помилки є неможливим. Навіть прорахунок собівартості, скільки державі коштує вилікувати пацієнтам або провести діагностику з інфарктом, з інсультом, з виразкою шлунку. Тому До кінця цього року Міністерство охорони здоров'я обіцяло надати 90% клінічних протоколів і стандартів лікування. Ми вже написали офіційний запит, я особисто від комітету, щоб вони надали нам, не просто сказали, що у них вже 70% є. Зараз я чекаю, це не сотні сторінок, це тисячі сторінок, які потрібно всі пройти і подивитись, що там відбувається разом з експертами. Тому що це визначення європейської якості. І оце якість, це наші кроки по реформі системи охорони здоров'я. Без цього ні страхова медицина, ні будь-які фінансові механізми, ні автономізація лікарень, нічого не може бути зроблено без того, щоб ми гарантували пацієнту якість лікування тієї чи іншої хвороби і дали забезпечення фінансове.
Тут відразу хочу уточнити, тобто не маючи цих протоколів, відповідно, не можна і лікаря, який фальсифікує, умовно кажучи, стан хворого, його не можна тоді притягнути до відповідальності.
Абсолютно, 100%. Саме тому за останні...
Тобто лікар може сказати, ну я поважав, що він такий-то хворий, його треба госпіталізувати.
Там, хворий чи здоров'я, та.
А якби був протокол, то тоді можна було б по пунктах пройти і
Так.
Просто навіть
Безперечно. І в цій
притягувати лікаря до
в цій
ситуації може прийти ще
відповідальності.
ситуації,
5 лікарів, і кожен з них буде мати свою власну думку. І чия думка переможе?
ну просто цікаво, що от медики заявили, що підозрюваний не в тому стані, щоб брати участь у засіданні, та довідки про це не дали. Ну чому не дали? Ну.
Тому що довідку офіційно вони мусять надати, і довідка надається за вимогою, тобто журналістам вони точно довідку надали. Тут стоїть питання, хто цю довідку вимагав. Тому що лікарня швидкої медичної допомоги завжди видає довідки щодо стану пацієнта на вимогу. І я була присутня неодноразово, коли заходять з офіціальним запитом.
А це не є порушення приватності лікування
Є, якщо, дивіться, у нас є єдина лікарня, лікарня швидкої медичної допомоги, де є два зовсім різних відділення.
і розголошення діагнозу?
Одне відділення, тобто вся лікарня відноситься до Міністерства охорони здоров'я, ну тобто до закладів охорони здоров'я, і там є відділення, підпорядковане Міністерству внутрішніх справ. Це, по суті, тюрма на території лікарні, де пацієнти знаходяться не в медичному закладі, вони знаходяться в ув'язненні, але лікарі їх там лікують. І, знов-таки, якщо говоримо зараз про реформу, то я вважаю, що у нас практично в кожній області має утворитись таке відділення, де на території лікарні буде за ґратами відділення в окремо стоячій будівлі. Або для того, щоб ув'язнені, у яких є інфаркти, інсульти, онкологія, щоб вони могли по-людськи лікуватись. Да, потрібно карати, так, потрібно крадіїв садити за грати, потрібно, щоб вони відповідали за своє. Але якщо у них виникає проблема зі здоров'ям, вони мусять мати шанс видужати, шанс на життя для того, щоб виправитись. Тому ті люди, які перебувають в відділенні спеціалізованому, лікарі не приймають рішення, коли госпіталізувати, коли виписувати. Вони тільки надають інформацію щодо стану пацієнта, що все фіксується в історії хвороби. Але на офіційний запит правоохоронних органів лікарня мусить відповідно до чинного законодавства, не розкриваючи там таємниці, надати інформацію щодо стану пацієнта з його діагнозом і чому, власне, він не може бути або може бути присутнім.
Зрозуміло. Ну, а що ж, дякуємо вам за ваші коментарі та оцінки. Було приємно вас бачити в студії. Ольга Богомолець, народний депутат України від «Блоку Петра Порошенка», була.